Вітаю наших телеглядачів. Вашій увазі новини рідного міста про вихідні понеділок і вівторок у Стрию уже за кілька секунд. У студії працює Микола Бойків. Будьте з нами. Зустріч із Андрієм Парубієм та Віталієм Кличко, гаражний розпродаж і благодійний концерт. Все це відбувалося в міському будинку культури у неділю. Відомий майданівець і теперішній очільник Києва до Стрия приїздили з передвиборчою агітацією. Після на велику сцену вийшли місцеві зірки. Марта Білик та Ірина Кецик співали українських пісень, а Стрияночка, популярний ансамбль танцю, подарував гостям благодійного концерту особливий номер – танець, присвячений Героям Небесної Сотні. Під час концерту у фоє МБК волонтери Центру збору допомоги військовослужбовцям влаштували гаражний розпродаж. Різноманітні речі побуту, образи, посуд, іграшки, книги і солодощі пропонували стриянам купити за символічну суму. Зібрали понад 2,5 тисячі гривень. Їх витратять на потреби військових у зоні АТО. Про мандри Бога ми довідалися одні із перших. Виявляється, Всевишній любить подорожувати Україною. Такої істини дійшов стриянин, який довгий час прожив у Латвії. Цими днями Любомир Франків презентував своє нове літературне дітище. Своїм шанувальникам відкрив маленьку таємницю. Виявляється, у назви книги є співавтор Дмитро Сапіга. Він особисто приїхав на презентацію «Мандрів Бога». Марічка Ходовицька більше.
Ходить останнім часом по місті Стрию сивоголовий чоловік з такими цікавими творчими очима. І стрияни, хто його спізнає, вітаються з ним, він комусь киває. А незнайомі гості міста, коли дивляться на цю людину, розуміють, що ця людина творчого гатунку.
За свою писанину втік колись з міста і навіть країни. Любомир Франків не боявся писати правду. Ще з тих тривожних часів у нього на зберіганні чимало рукописів, які ще треба доопрацювати і нарешті видати. Через свій щоденний поклик шукати потрібні слова і писати, називає себе вічним кріпаком, однак таким, який не боїться, тому свою країну більше він не покидатиме.
Сад вмирає, панує лихо, грабує, вбиває, свято божевілля, правда, брехня, зілля смерть, гроші, влада, наука, зрада, життя копійки не вартує. О Боже, Гинеса.
На презентації нової книги були старі та нові друзі і навіть кандидати. Стриянин Віктор Романюк похвалив колегу по перу, порівнявши Любомировий почерк із Шекспіровим. Втім, нову книгу поки не читав, але вірить, що вона таки потрапить до шафи з працями відомих краян.
Працює Франків наш на совість. Удача в нього, бач, така. Він написав мудацьку повість про фанфарона мудака.
Пан Любомир Франків пригадав, як пересилав з Латвії до України рукопис. Тоді видавець Каменяра Дмитро Сапіга запропонував назвати збірку найкращих творів «Мандри Бога».
Нащо гостей журбою частуєш, чи то нині не весілля? Гей, Карпати! Розсиплються, бо такого і камінь не витримає.
Чи вдалося Любомиру Франківу відібрати найкраще зерно зі своєї творчої ниви? Пересвідчитися можете самі. «Мандри Бога» вже у продажу. Шукайте в книгарнях нашого міста. Марічка Ходовицька, Віра Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Сьогодні відбулося відкриття престижного тенісного турніру на Покрову. На кортах тенісного клубу «Сокіл» зібралося зо два десятка спортсменів, їхні наставники та батьки. За перемогу у турнірі до нашого міста приїхали позмагатися тенісисти зі Львова, Трускавця, Чернівців, Закарпаття. За традицією розпочали з українського гімну, який учасники співали акапельно. На урочистості запросили сотника Євромайдану Олександра Ярощука.
Все, що робимо ми, а я також тато і ваші батьки, ми все робимо тільки для вас. Займайтеся спортом, досягайте нових вершин. Розумієте, тільки спорт допомагає людині бути здоровою, сміливою, міцною.
Фінальні матчі змагань, якщо сприятиме небесна канцелярія, організатори турніру запланували на п'ятницю. Сьогодні у нашій студії один із організаторів тенісного турніру на Покрову та тренер місцевого клубу «Сокіл» Олег Медюх. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня.
Цьогоріч змагання присвятили сторіччю створення січового стрілецтва. Чия ідея була?
Саме так, ну, це наш традиційний турнір на Покрову, і завжди Покрова це було святом козацтва, святом стрілецтва. І саме сьогодні ми в ці дні святкуємо сторіччя січового стрілецтва. І, як завжди, нове молоде покоління повинно вчити, повинно знати свою історію. І саме ця мета нас спонукала до того, щоб взагалі створити цей турнір, і саме тому ми дали йому таку назву.
Який він вже за ліком, цей турнір?
Це вже десь 10-й турнір традиційний, на який з'їжджаються люди з різних регіонів, і які ми плануємо проводити і надалі.
От цього разу хто із учасників, яка їхня кількість і звідки приїхали на змагання?
Сьогодні присутні люди з Львів, Чернівці, Трускавець, Закарпаття є представники. Ну і, звичайно, наші спортсмени, які завжди беруть участь у місцевих турнірах.
Скільки стриян?
Десь до 10 чоловік наших учасників приймають участь в турнірі.
Без пана Зеника, знаю, що він зараз дуже зайнятий. Тяжко було займатися організаційними питаннями, чи хтось допоміг спонсорів, меценатів, можливо, депутатів наших?
Ну, звичайно, що організаційні питання лежать тепер на наших плечах. Без Зеника воно більше роботи, скажімо, більше об'єм доводиться виконувати. Але, звичайно, є люди, які нам допомагають, які сприяють і завдяки яким ми зможемо якісно провести цей турнір.
Зрозуміло, які прогнози, хто зі стрийських спортсменів здатний, на вашу думку, показати достойні результати? Ну і що для вас достойні результати? Це перемога?
Ну, звичайно, що в першу чергу це хороша гра, це ріст наших учнів і це досвід. А результати – це, звичайно, в першу чергу нагорода для них за їхні старання, за їхнє прагнення виграти. Ну і я сподіваюся, що наші вихованці будуть в призерах і будуть переможцями.
Христина і Марко, ваша надія на цей турнір?
Так, звичайно, це мої одні кращі учні, і я сподіваюся, що вони досягнуть успіхів у цьому турнірі.
От ми сьогодні були на відкритті змагань. Давно я, принаймні, бачив, як Христина грала, ну, дуже прибавила, на мою думку. От росте дівчинка і перспективи, які в неї.
Так, дівчинка. Ну, це все залежить від неї, в першу чергу, ну і, звичайно, від батьків, оскільки дівчина, коли дитина хоче, це головне. Та? І тут завдання моє як тренера її направити в то русло правильне, тобто підказати, що де, як робити своє, покращити свою гру. А завдання батьків сприяти максимально психологічному плані, сприяти, звичайно, фінансовому, оскільки це витратний вид спорту, оскільки кожне змагання потребує коштів. Ну і тоді це стає запорукою успіху і розвитку.
І ще раз повертаючись до організації, яка різниця між проведенням попереднього року турніру і цього року у зв'язку з ситуацією, яка зараз в країні?
Ну, звичайно, що кількість зменшилася учасників, оскільки у нас було попередні роки і 60-70 учасників, цього року половина з них тільки є. Це пов'язано з тим, що люди не знають, що їх чекає завтра, і тому стараються економити кошти та витрачати їх тільки на найнеобхідніше. Але, тим не менше, є люди, які вважають, що в першу чергу треба вкладати в майбутнє в своїх дітей. І я дуже дякую тим людям, які підтримують своїх дітей, підтримують спорт і беруть участь у таких турнірах.
Яким чином цього року будуть змагатися? Одиночка, парна, вікова категорія?
Вікова категорія 10-12 років, це юнаки і дівчата. Традиційно ми проводимо одиночні і парні змагання.
До якого часу будуть вони відбуватися? Коли фінали?
Якщо дасть Бог погоди, то я думаю, що п'ятниця, субота мала би закінчити.
Ну і для переможців, призерів, які нагороди приготували?
Ну, звичайно, це традиційні кубки, грамоти, медалі, солодкий стіл наприкінці турніру. Тобто якийсь ще приз, можливо, за волю до перемоги. Придумаємо щось таке від наших якраз спонсорів, скажімо так, від наших помічників.
Добре, дуже дякую вам, що прийшли. Бажаємо вам успіхів на цих стартах. Це був Олег Медюх, один із організаторів традиційного тенісного турніру на Покрову та тренер місцевого клубу «Сокіл».
Дякую.
Після вдалого старту у чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги Стрийська скала от уже як три тури поспіль не знає смаку перемог. В останньому матчі першості, що відбувся у неділю на місцевому стадіоні «Сокіл», малиново-зелені, на жаль, знову програли. Суперник нашої команди, Овідіопольська «Реал Фарма», зважаючи на статистику протистоянь між цими колективами, надто незручний. Принаймні за Василя Малика стрияни одеситів ще не перемагали. От і цього разу не змогли перервати невтішну для себе серію. Перевага, якою володіли господарі, дивідендів їм не принесла. Натомість гості двічі забивали наприкінці кожного з таймів. У першому вони це зробили уже в компенсований арбітром час, у другому реалізувавши 11-метровий. Скала продовжує у турнірній таблиці йти на шостому місці. Тепер відстань до лідера чемпіонату збільшилася до 8 пунктів. Наступними вихідними малиново-зелені гратимуть на виїзді проти Новокаховської енергії. На цьому я ставлю крапку. Нагадую вам, telelan.com.ua – це наш сайт в інтернеті, 41993 номер телефону редакції. Зустрінемось, бережіть себе. У середу у Стрию буде сонячно, без опадів. Температура повітря від 8 до 18 тепла, вітер південно-східний 2-4 метра за секунду.